Заніміло все, жар в ногах, тоді так відкриваю глаза, дивлюсь, думаю, о, війна закончилась. Я так метрів двадцять-тридцять від дороги одійшов, ну лісом, ну хто знає, як я пройшов.
Боєць Микола Заріцький з позивним «Вир» розповідає, як чотири з половиною місяці тому йому відірвало частину ноги. Останні вісім тижнів чоловік ходить за допомогою протезу.
Є і плюси в этой схемі, менше ногтей зрізати.
У перші тижні повномасштабної війни, згадує боєць, разом із товаришами патрулював місто, потім призвався до війська. Невдовзі потрапив на Лисичанський напрямок.
Я з реактивки починав на градах, на установках градах працював, а потім перевели в мінометну батарею.
За два місяці боєць вже був під Херсоном, там і отримав поранення. В той день, одинадцятого жовтня, згадує Микола, він із групою виїхав на бойове завдання. Бійці мали розвідати місцевість.
Вибирали, де, де укриття може якесь облаштувати, де яку позицію вогневу облаштувати, і трошки в лісі я не долазив. Залишаю дуже багато таких подарунків, так сказати, сваки ці, ну, трохи не додивився.
Микола, як потім дізнався від саперів, наступив на протипіхотну міну. Стопу чоловіку відірвало на місці. Це відео відзняте за кілька хвилин після поранення.
Не хотілося рідним казати, там казав, що просто там рядом прилетіло, що там трохи посікло осколками ноги і одну ногу під одіялом не показував.
За два місяці після поранення за допомогою благодійного фонду чоловік поїхав до Сполучених Штатів на протезування. Звикати до штучної стопи було болісно, ділиться Микола.
У мене трохи, ну, чувствительно дуже, ну, культя, коли був готовий протез, а ну, дуже були больові відчуття, і спочатку, поки воно все там мозоль наб'ється, натреться, тобто і спочатку перший тиждень-два мені було, ну, так дуже тяжко.
Тренування, незважаючи на біль, чоловік не залишив. Шестикратний чемпіон України з бігу на середній дистанції Микола Заріцький відвідує спортивний зал майже щодня. Нині боєць може ходити з протезом майже увесь день. Поки що перебуває в рідному Білопіллі разом із дружиною та донькою. У найближчих планах повернутися до війська.
Начальству дзвоню, він каже, що таке, тепер на п'ятдесят процентів менше боїшся подерватися? Кажу, ну, звісно, коли тепер лівою ногою можу посадку провіряти. Він каже, настрой у тебе хороший.
Про отриману травму чоловік розповідає з гумором. Себе ж тепер називає універсальним солдатом. Мовляв, і артилерист, і сапер. Впевнений, військову справу робитиме добре. Мріє про завершення війни перемогою України. А далі, говорить, життя покаже. Діана Крахмато, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.